Всім привіт, з вами як завжди Hohker Хохлик. Сьогодні ми продовжуємо проходити мою кар'єру в F один двадцять п'ять. Сьогодні у нас буде вікенд у Америці на трасі Техас і в Мексиці. Сьогодні, м'яко кажучи, був здивований тим, що Джордж Рассел нарешті почав їхати. Весь сезон я молився, щоб він виграв хоча б одну гонку, а не спринт. І то на спринтах я йому піддаюсь. Але все по порядку. До речі, сьогоднішній спринт він також виграє. Ну, правда, я вам його не покажу. По стартовій решітці на сьогоднішню першу гонку. Не дивно, що на пол позиції стартує Ландо Норріс, але дивно, що Шарль Леклер відстає всього лише на дві сотих секунди. Третій стартую я, який відстає буквально на сім сотих секунди. Четвертий Піастрі, сьом, е, п'ятий Окон, шостий Албон, сьомий Ферстаппен, восьмий Антонеллі, дев'ятий Мейер, десятий Берман, одинадцятий Рассел, дванадцятий Лоусон, тринадцятий Гаслі, чотирнадцятий Сайнц, п'ятнадцятий Цунода, шістнадцятий Бортолето, сімнадцятий Франко Колапінто, вісімнадцятий Ленс Стролл, дев'ятнадцятий стартує Зейн Мелоні зі штрафом в десять позицій, по-моєму, чи в п'ять позицій. І Айзек Хаджар так само з таким самим штрафом. Ні, якщо я тільки що ще помилився, то Шарль Леклер в дві тисячі секунд відстає, а я в сім сотих. Ну, з ким не буває. До речі, сьогоднішню першу гонку, тобто в Техасі, ми їдемо без traction контролю, але з траєкторії, бо тому що в практиці на цьому сетапі я не сильно був довольний тим, як поводить себе болід. На спринті я, ну, спринт ж був десять кругів і само собою, в мене ще був час привикнути, но теж таке собі. Мене не влаштовує показник, ну, поводження боліду, він не влаштовує мене в принципі з цим сетапом. Тому доведеться їхати з траєкторією, а ну, з траєкторією, само собою, я зможу контролювати машину нормально. Не дивлячись на знаки, не дивлячись на бордюри, там, на бар'єри, ні на що. І ні на суперників орієнтуватися не зможу. Тобто, я орієнтую зараз по факту на траєкторію. Да, було б правильніше її відключити, їхати по-своєму, но якось траєкторію швидше на секунду, а то і дві. Так от, по старту я відіграю, поки що всі позиції вириваюсь в лідери цієї гонки. Поки що Шарль Леклер повертає позицію, але не другу, а першу, також молодець. А Ландо Норріс, на моє щастя, програє. Але я, до речі, сказав, що я розкажу, що там було в спринті. Так от розказую. В спринті, коротше, Джордж виграв. Ну, само собою, за мою ціну, бо тому що, що я зробив правильно? Я був лідером в спринті і, само собою, всі десять кругів. Ми боролися з Шарлем, там Джордж тримався весь час десь третій, четвертий, щось там пробував нас догнати. Може, навіть і другим десь там тримався. Але я не можу казати, що Джордж прям змагався за перемогу. Ні, в жодному разі за перемогу він не змагався, поки я йому не піддався. Вот там був, типу, останній круг, тобто десятий. І що я роблю правильно? Я просто відторможуюся, пропускаю, кажу, давай газуй, все. Він погазував, він виграв спринт, ну за мою ціну. Да, до речі, я ж там на першому колі відіграв позицію Шарля, но на другому колі він відіграв її з кінцями. Та, ще на четвертому, як ви бачите, я намагався відігратися, но, да, до речі, я там ще чогось скоротив, ну... Я казав, що болід поводить себе не так, як я хочу, хоча на Феррарі було по-інакшому, а і навіть на Вільямсі теж.
Хоча Мерседес набагато краще, ніж Вільямс. Що, що б я не казав, але так воно і є. Нічого я з тим не пороблю. Вільямсом я був недовольний, Мерседесом я довольний. Правда, Феррарі я був більше довольний, тому повертаюся на Феррарі вже в п'ятому сезоні буквально. Так от, на дев'ятому колі нас ла, разом з Ландо Норрісом доганяє Оскар Піастрі і також з кінцями, якщо що. Але Оскару знадобиться набагато менше кіл, щоб взяти і відірватися від нас, так ще й Шарля починати доганяти, який від'їхав від нас на дванадцять секунд. Та, можливо, знов через мене влаштовується паровозик, ну... Я не знаю, скільки то правда ж через мене. Ну, ладно, що є, то є. Типу, я нічого з тим не пороблю. Ну так от, на тринадцятому колі Шарль Леклер відправляється на пітстоп. Оскар Піастри на пітстоп не відправляється, бо тому що він відправляється на чотирнадцятому. Ну, ладно, йолоп, типу. Макларени могли би провести два пітстопа на одному колі. Могло би бути логічно. Хоча я сподіваюся, навіть не сподіваюся, я так думаю, Макларени просто розраховували на якийсь safety car. Я не знаю, наскільки це правдиво, але все може бути. Так от, мені проводять більш-менш нормальний пітстоп. Не дві секунди завжди, як я хочу, а дві і три. Ну, знаєте, хоч щось, хоч не два і чотири, знаєте, хоч не два і чотири. Це вже краще. Але що мені та одна десята секунда, вона нічого буквально мені не дала, нічого не відіграла, нічого не зробила. Повертаюся я на п'ятнадцятому місці, там позаду Олівер Берман, Макс Ферстаппен і Ландо Норріс там ще... Ні. Ні, стоп, стоп, стоп! Норріс не заїхав. Во, точно. Норріс не заїхав і тим самим наблизився до Шарля. Отак от. Але ненадовго це, це, скажімо так, жопошоу для Норріса тривало. Коротше, ви поняли. Поки що, на вісімнадцятому колі Оскар Піастрі в двох секундах попереду від мене і програє вісімнадцять секунд Шарлю, бо тому що Шарль що зробив правильно? Пітстоп, а Піастрі такого не зробив. Тобто це що? Правильно, його проблеми. Просрав перемогу, можна сказати. Його болід міг дозволити догнати Шарля ще з, буквально за пару кругів. Да, до речі, я ж тут трохи по п'яному доганяю Норріса і Антонеллі, типу, де, ну, ладно. Антонеллі, до речі, сьогодні бореться знову за подіум, молодець. Но нашому боротися за подіум, якщо він може перемогти. Правильно? Правильно. Всі ми пам'ятаємо блискучу перемогу в Австрії. Я думав, що він тоді зійде з дистанції, але цього на диво не сталося. На диво. Ну так от, я не бачу сенсу вам зараз показувати ці всі круги, паровозики і так далі. Тому відправляємося на останнє коло, тобто коло, де я обороняюся від Андреа, обороняюся від Ландо, Албона, там ще когось, Макса, Келлі Мейер, по-моєму, і сам, ну, від Джорджа нема чого оборонятися, бо тому що він там, дай Бог, за одне очко бореться. Чесно, надоїло, по, ну, поведінка Джорджа сильно вона мені надоїла. А, хочеться, хочеться, щоб Джордж їхав якось покраще. З перемогами чуть-чуть, з подіумами кожного разу. А не так, один подіум і далі там п'ять-шість гонок без подіумів, дай Бог там очки заробляти. Ні, мені таке не пасує.
Я не можу в соло вивозити Кубок конструкторів проти обох Макларен. Нагадаю, що і Оскар Піастрі, і Ландо Норріс мають добру кількість очків, але набагато менше, ніж у мене. Що має Джордж? Він має сто з лишнім очків. І навіщо вони мені? Мені б хотілося, щоб Джордж заробляв чуть побільше очків, типу, щоб у нього було не сто з лишнім, а двісті, а то й триста з лишнім. Що було, що було би, до речі, просто неймовірно прекрасно. Ми би, по-перше, від Макларенів давним-давно відірвалися, за Кубок конструкторів не переживали. Правда, переживали за Кубок чемпіона, бо тому що, що я, що Джордж могли б його виграти, ну да ладно. У нас тим часом Шарль Леклер перем... Ні, який Леклер? Коротше, Шарль Леклер перемагає Гран-при Америки в Техасі. Другий приїжджає Оскар Піастрі, третім приїжджає або Андре Кімі Антонеллі, або я. І скоріш за все це буду я. Андре не встиг мене пройти, але намагався. Ще одне коло, і він би мене сто процентів пройшов. Поки що, моя команда радується за подіум, Андреа може порадуватися за четверте місце і пілот дня я. Незаслужено, ну ладно. Я би пілота дня, напевно, поставив все-таки Андреа, ну або... Або кого? Ну, напевно, все-таки Шарля, бо тому що так відірвався, що ну, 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 то просто шок. Хоча... Ні, я би пілота дня все-таки обрав когось іншого. То точно. Не себе уж точно. Коротше, Шарль може порадуватися за перемогу. Ну, за останні три гонки це його вже, по-моєму, друга перемога. Молодець. Красава. Красава, просто красава. У нас минулу гонку, до речі, тобто Сінгапур, виграв Оскар Піастрі. Молодець, то була його перша перемога за сезон. Почав Оскар Піастрі потихеньку управлятися, але хто пам'ятає, то пам'ятає, в першому сезоні міг титул виграти. Якби не тупі Макларен, які вирішили, що титул треба подарити мені. Молодці, молодці, не мої проблеми. Я не збираюся лізти в їхню команду, там вирішувати, типу, що ви не даєте Оскару виграти, ні. Хочеш, щоб я виграв? Ну ладно. Може, тим самим кажуть, типа, ми тебе тут чекаємо, давай виграй нам тут все і так далі.
Weekend of Formula One. Be sure to join us for more exciting Formula One action very soon.
Тобі там з нами буде комфортно. Ну, поки що я довіряю тільки Феррарі. Макларен теж хороша команда, але якось після п'ятого сезону до них піду. Якось після п'ятого, а потім піду і в Red Bull, і куди попало. Ну, сподіваюся, принаймні на то. Так от, поки що у нас такі результати. В спринті Джордж його виграв, і Франко Колапінто у нас навіть на очки попав. І ось результати гонки. Леклер, Піастрі і я, ми на подіумі. Четвертий Андрея, якому до подіуму чуть-чуть не хватило. Там за подіум ще пару учасників боролися, но не мої проблеми. Але от появляється проблема в Driver Standings і Constructor Standings. По-перше, Ландо просирає Шарль в прямому сенсі цього слова, ну то поки що. А ми просираємо Макларена в прямому сенсі цього слова. Но зато я апаю дев'яносто дев'ятий level рейтингу. Тобто зараз у мене найвищий рейтинг з усіх. І це просто чудово. А зараз ми з вами переходимо до старту решітки в Мексиці.
Мексиці. Коротше, в Мексиці. Першим стартує Шарль Леклер, а другий стартує Макс Ферстаппен на Вільямсі. Дивно. Третій стартує я, четвертий Джордж Рассел. Прекрасно. П'ятий Албон, шостий Піастрі, сьома Мейер, восьмий Гаслі, дев'ятий Цунода і десятий Айзек Хаджар. Одинадцятий Норріс зі штрафом десять позицій, дванадцятий Окон, тринадцятий Антонеллі зі штрафом десять позицій, чотирнадцятий Стролл, п'ятнадцятий Берман, шістнадцятий Бортолето, сімнадцятий а, Сайнс, Сайнс, сімнадцятий, нахереть. вісімнадцятий Лоусон, дев'ятнадцятий Колапінто і останній Зейн Мелоні. Е, до речі, у нас в першій кваліфікації був дощ, що, до речі, більше, ніж просто дивно. Якщо це більше, ніж просто дивно, то ладно, типу. Ну, типу, Сайнс мав би попасти в к'ю два принаймні. Ну, окей, що є, то є. Або Колапінто, ну, я знаю, що Колапінто добре в дощ їде. Ну так от, по старту гонки. Обганяє мене тут же і зразу Джордж Рассел, доганяє Ферстаппена, мчиться за Леклером. Тобто старт у Джорджа ідеальний. І я тут поняв, все, це є шанс дати Джорджу перемогти гонку. І після перших поворотів я йому просто допомагаю догнати Шарлі, я підштовхую, я йому даю сліп, я йому даю розгін, я йому даю все. І зараз моя головна задача — тримати всіх позаду Джорджа. І хер знає, з чим, коротше, ризикувати всім. І зараз, що найголовніше, фінішувати першим і другим. Неважно, неважно, що станеться в гонці, фінішувати першим і другим — наша головна ціль сьогодні. Де я ще, правда, старався погнатися за Джорджем, типу, а вдруг він зараз просре позицію? Ну, а вдруг? Но ні, я хіровий в Мексиці після F один двадцять два і все. Я молодець. Так от, так от, поки що. Моя головна задача була пустити Джорджа, я це роблю, заряджаю потихеньку І Р С. І далі ви все побачите, який там буде відрив до кінця гонки. Ну це просто, блядь, щось з чимось. Я без коментарів це просто лишу. Но битва в цій гонці була набагато цікавіша, ніж в Америці. До речі, я ту гонку проїхав буквально перед монтажом відео. Так от, поки що, Джордж е, ставить найкраще коло через те, що він перший, і молодець. А зараз ми скіпаємо шість кіл і подивіться. Поки що зі своєю задачею справляюся на ура. Поки що. Поки що. Тобто, я зі, я можу ще й просрати, знаючи знос шин в Мексиці. До речі, чомусь Мерседес поводить себе найкраще з цим сетапом у Мексиці. Да, що, до речі, дуже дивно. Ну да ладно. Поки що Феррарі тримають позаду себе Макларен, і хай би воно так і було, но воно так не буде. Воно так просто, блядь, не буде. Ну, ладно. Нема чого розчаровуватися. Поки що, от десяте коло, і Макларени все-таки прорвалися через Ферстаппена, Албона, вони прорвалися через цю решітку. Далі їх там тримав Леклер, через якого вони зараз так само прорвуться. Враховуючи те, що то Оскар Піастрі і Ландо Норріс. На домінуючих болідах, на найкращих болідах е, даного регламенту, можна так сказати, з двадцять другого року.
Ну, ай, нічого з цим не поробиш. Ладно, нічого просто з цим не поробиш. Нічого. Ну, коротше, поки що у нас Шарль Леклер намагається не догнати, но я весь час там відторможувався в цій зоні, щоб взяти у них Д Р С і потім просто брати і відриватися. Поки що п'ятнадцяте коло, коло пітстопа. І зараз ви побачите просто арабфані, можна так сказати. Я спеціально тримаю side-by-side Ландо Норріс, ну, ми їдемо side-by-side, я Норріса збоку тримаю. І зараз ви побачите, як файно ми на пітстоп заїхали. Ну, я не знаю, чи я вам правда того покажу, бо тому що тут було тисяча повторів. Бачите, я атакував Норріса, і атака там закінчилася завжди жовтими флагами. Ну, бачите, тут теж якісь жовті флаги, так що байдуже. І тут не спрацьовується херня. Правильно, не спрацьовує відпуск зчеплення, і я не знаю чому. Доводиться переігрувати, доводиться виїжджати раніше, ну коротше, дякую Мерседесам за те, що знову мене потримали лишніх пару десятків. Навіть не пару десятків, а лишню секунду, яка, сука, могла би нам відіграти щось. Ну коротше, я виїжджаю з пітстопа п'ятнадцятий, по-моєму. Ну да, от п'ятнадцятий. І, до речі, у нас там Андреа Кімі Антонеллі поки що бореться за очки, молодець. Андреа ж з цього сезону їде просто прекрасно. Перший сезон в Red Bull і їде чудово. Сподіваюся, він повернеться в Мерседес. Я ж цей Мерседес, типу, пофіксив, і Мерседес їде. Ну, можливо, Андреа просто ця машина не пасувала, можливо, він просто не відчував себе в ній нормально, комфортно. Мені цього не відомо. І знати того теж якось, ну, типу, байдуже, ну, не хочу. Коротше, ви поняли. Так от, на двадцять третьому колі я боровся проти Норріса за подіум. Позаду нас там були П'єр Гаслі, там Келлі Мейер була ще. І, що найголовніше, Франко Колапінто, який поки що зробив прорив з Пі дев'ятнадцять. І далі Франко Колапінто продовжить робити цей прорив, але прорив закінчиться чимось неймовірним. Реально неймовірним. Я в таке навіть повірити не готовий. Ну да ладно. Поки що у нас П'єр Гаслі відривається від е, нікого. Бо тому що доганяє Шарль Леклер, який вот-вот мав би ще в мене позицію відіграти, бо тому що в мене є раз не є багато. Ну, да ладно. Поки що там ще позаду боровся Франко Колапінто, і Франко Колапінто уже четвертий з Пі дев'ятнадцять. П'єр Гаслі поки що третій, но без ДРСа. Через те, що без ДРСа, то ви бачите, що коїться. Ну так от. Поки що Франко Колапінто ще мене проходить, но питання чи надовго. Залишилось кілька кіл, і Франко Колапінто бореться за подіум. Ідеально було б, якщо якби Норріс зараз зійшов. Ну да ладно. Не мої проблеми будуть. І, ні, навіть, да, то не будуть мої проблеми, то буде для мене ідеально, то буде хороший сценарій, бо тому що Піастрі зараз заробляє буквально пару очків за гонку. Ну так от, тридцять п'яте коло, у нас жовті прапори. А знаєте через що? У нас ходить Леклер. У нас Леклер сходить. На, я не знаю чому, ну, ладно, типу.
Знову Леклера підставили. А, стоп! Стоп, стоп, стоп. Леклера вже зійшов, там. Я вам тільки що показував, у нас зійшов Леклер, а зараз ходить Юкі Цунода. Поки що у нас Джордж Рассел нарешті, за вперше, за F один двадцять два, за F один двадцять три, F один двадцять чотири і F один двадцять п'ять у мене перемагає Гран-прі. Нарешті він перемагає і здобуває свою перемогу, довгоочікувану. І також довго я чекав, бо тому що Джордж у мене постійно виграв тільки в спринтах. І то в нього за весь час тільки три перемоги, і то тільки в спринтах, як ви то поняли вже. Я в ахері. А ви в ахері? Напишіть в коментарях. Поки що, Джордж Рассел, нарешті, хай може порадуватися. Я нарешті радуюся за Джорджа. І ви, думаю, також радуєтеся за Джорджа. Салюти пускають, всі радуються, а зараз триває боротьба за пі два. Франко Колапінто бореться за пі два і пі три. Норріс бореться за пі два і пі три. Алекс Албон бореться за пі чотири. Ну так от, поки що ніхто не відіграє у мене другу позицію, а то означає, що ми, Мерседеси, нарешті здобуваємо пі один і пі два і не в спринті, а у гонці. Ми здобули таке останній раз в Бахрейні, по-моєму, ще на якійсь трасі. Ну, коротше, це вже другий чи третій раз, коли ми приїжджаємо перший і другий в цьому сезоні. І це неймовірно прекрасно. Я залишу, правда, це без коментарів. Просто чудово, Джордж переміг, я другий, і ще й Франко Колапінто, до речі, пілот дня заслужено, бо тому що Франко Колапінто здобуває свій подіум після двох... Ні, після третього сезону. Останній подіум Франко Колапінто був у другому сезоні у Мексиці також, але там без моєї допомоги не обійшлося, а тут він здобуває свій другий подіум за кар'єру. Так от, поки що. Джордж може порадуватися за перемогу довгоочікувану, Франко Колапінто може порадуватися за другий подіум. Я можу порадуватися за них обох, і мені то байдуже, скільки очків я сьогодні заробив, тому що я що так, що так виграю кубок чемпіона. Да. В E D C я точно виграю, і нам залишилося з Джорджем відіграти тридцять з лишнім очків у Макларен до кінця сезону. Чи справимося ми? Обов'язково слідкуйте за проходженням. Бо тому що залишилось буквально кілька днів. Можливо, навіть буду скоро пилити по два відео в день, бо тому що так, типу, вийде. Школа починається вже буквально з понеділка. З понеділок, перше вересня, я йду в одинадцятий клас. Шкода. Ну, нічого страшного. Я поки що сподіваюся, що вам це відео сподобалося, ви дослухали, додивилися до кінця, і ви не залишите мене одного, і ви додивитеся це проходження нарешті до кінця. А поки що ось такі результати у нас. Норріс прос-, м, просрав, м'яко кажучи, перемогу, ви, е, подіум точніше. Оскар Піастрі теж просрав подіум. Ша... Коротше, сьогодні всі все просрали, а Стролл виграв. Коротше, сьогоднішній, сьогодні водій дня взагалі Стролл, бо тому що він в очки попав. Ладно. Порівняно з Берманом, то взагалі пустота. Берман, до речі, може до кінця сезону виграти позицію Сайнса і фінішувати в топ десять в особистому заліку. Так от, поки що у нас ось такі результати, і на такій прекрасній ноті закінчимо цей відео. Ставте лайк, підписуйтесь на канал, з вами був, як завжди, Hohker, підписуйтесь на instagram, вступайте в Discord сервер. Всім па-па.